Чому Бог спочатку руками царя Вавилону карав Ізраїль, а потім за це й карав Вавилон?
Коли ми говоримо про кару, потрібно чітко розуміти, що кара – це є наслідок вибору людини, наслідок рішення людини. Це можуть бути також накопичені наслідки, які постали внаслідок багатьох рішень моїх, чи багатьох рішень інших людей, котрі навколо, чи багатьох рішень поколінь. Тому що є певний порядок, є певні закони, котрі сотворив Господь. І коли людина відкидає Божі заповіді, відкидає те, що говорить Господь, в першу чергу вона вибирає те, що для неї є шкідливе або зразу, або буде в наслідках пізніше. І тому Бог поважає закони, які Він сотворив, і допускає ті наслідки. Звичайно, так як навчає церква, Він і так обмежує всі ті наслідки, Він не дає в повноті. Але кара – це не є щось таке, що Бог от думає, як би когось покарати. Кара виключно є пов'язана з вчинком людини. І оскільки ми є люди і живемо в спільноті, то ніколи мій вчинок не є моїм приватним. Можливо, мій вчинок є моїм приватним, але наслідок цього вчинку можуть скуштувати інші. І ми, як, наприклад, країна, як народ, може кожен там говорить, це моя справа, і робить якийсь вчинок, але цей вчинок, він має наслідки для нас всіх. Я маю таке просте порівняння, якщо хтось з'їсть часник і цибулю, ой, я аж ковтнув слюнку. <laughs> Коли хтось з'їсть часник і цибулю, так і зайде в автобус. Ну, хто їв часник? Ну, він тільки їв часник і цибулю, а хто нюхає? Всі нюхають. Так, тому є тут співвідповідальність. І Господь так допускає цей наслідок, але також в цьому всьому дає знак того, що Він є присутній. Для чого? Для того, щоб людина могла до нього звернутися, щоб Господь порятував, щоб Бог повернув. Чи Бог простив гріх? Так, Бог хоче прощати гріх. Бог не є такий, що я не хочу прощати, не буду прощати. Бог хоче прощати гріх. Господь хоче, щоб наслідок гріха був зруйнований, тому Він прийшов і помер, і воскрес, щоб перемогти гріх і перемогти смерть. Тому Бог все робить для того, щоб нас вирвати з наслідків гріха, але й також вберегти нас від гріха, тому що він несе, кожен гріх несе в собі яд смерті і різного покарання.